Величезний євразійський степ, море трави, що простягається від Східної Європи до Монголії, був домівкою для численних кочових імперій. Ці імперії, відомі своєю кінною майстерністю та військовою доблестю, покладалися на мобільність як ключ до свого успіху. Однак навіть ці майстри маневрування визнавали потребу в укріплених поселеннях. Серед багатьох інновацій у військовій інженерії хрінг виділяється як свідчення стратегічного мислення гунів та аварів, особливо протягом шостого століття. Термін «хрінг» походить від давньоскандинавського слова «кільце», що влучно описує його круглу форму. Ці укріплені поселення, що з'явилися по всій Європі з приходом гунів, служили важливими оборонними та адміністративними центрами для кочових імперій. Гуни, а пізніше й авари, будували хрінги для захисту своїх земель, контролю торговельних шляхів та проєктування влади над підкореним населенням. Їх стратегічне використання цих укріплень відіграло вирішальну роль у формуванні політичного ландшафту Європи. Авари, успадкувавши традицію будівництва хрінгів від гунів, ще більше вдосконалили та розширили їх конструкцію. Їх хрінги, часто більші та складніші, стали символами панування аварів у Карпатському басейні та навколишніх регіонах. Ці укріплення відіграли ключову роль у піднесенні аварського каганату до влади, дозволивши їм протистояти тиску Візантійської імперії та контролювати величезну територію протягом століть. Хрінг, хоча найчастіше асоціюється з гунами та аварами, не виник у вакуумі. Його коріння можна простежити до ранніх кочових культур та їх оборонних практик. Кочовий спосіб життя, що за своєю суттю спирався на мобільність та адаптивність, сприяв традиції будівництва тимчасових таборів та укріплень. Ці ранні споруди, часто прості огорожі з возів, наметів та земляних валів, служили попередниками більш складних хрінгів. Коли кочові групи стикалися з осілим населенням та організованими військовими загрозами, їхні оборонні потреби еволюціонували. Концепція спеціально побудованого укріпленого поселення, здатного витримувати тривалі облоги, набула важливого значення. Хрінг, хоча на перший погляд виглядає як простий круглий земляний вал, являє собою добре продумане укріплення, розроблене для максимізації оборони з обмеженими ресурсами. Його будівництво в основному з використанням легкодоступних матеріалів, таких як земля та дерево, говорить про практичність та адаптивність кочової інженерії.
Найбільш помітною особливістю хрінга був його масивний зовнішній вал, побудований шляхом нагромадження землі та щебеню в кільце. Цей вал, часто заввишки та шириною кілька метрів, становив собою грізну перешкоду для нападників. Глибокий рів, викопаний перед валом, ще більше посилював оборону хрінга. Викопану землю часто використовували для зміцнення валу, створюючи міцну перешкоду. Вздовж гребеня валу міцний дерев'яний частокіл забезпечував додатковий захист. Цей частокіл, утворений з щільно розташованих колод, вбитих у землю, служив щитом для захисників від снарядів та прямих атак. Всередині хрінга знаходилися житла, майстерні та худоба його мешканців. Стратегічне розташування хрінгів у ландшафті відігравало ключову роль в їх ефективності. Гуни та авари, майстри степової війни, розуміли важливість рельєфу та видимості у військових операціях. Хрінги часто розташовувалися на підвищених місцях, звідки відкривався вид на ключові річкові переправи, торговельні шляхи або стратегічні перевали. Це дозволяло завчасно виявляти пересування ворога та забезпечувало тактичну перевагу у разі нападу. Крім того, хрінги не були ізольованими фортецями, а радше вузлами в мережі укріплень та укріплених поселень. Менші застави та сторожові вежі розширювали зону контролю цих фортець, забезпечуючи раннє попередження про ворожі вторгнення та охороняючи навколишню територію. Ця взаємопов'язана система укріплень дозволяла гунам та аварам контролювати величезні території, регулювати торгівлю та проєктувати свою владу на підвладне населення. Хрінг, як центральний елемент цієї оборонної мережі, служив символом їхньої влади та стримуючим фактором проти потенційних агресорів. Розділ п'ятий. Падіння аварського каганату. Коли хрінги руйнуються. Аварський каганат, незважаючи на свою грізну військову міць та мережу укріплень, хрінг, зрештою піддався зовнішньому тиску та внутрішнім конфліктам. Занепад аварського каганату наприкінці восьмого століття став поворотним моментом в історії хрінгів. Франкська імперія під керівництвом Карла Великого розпочала серію нищівних походів проти аварів, спрямованих на їхні твердині хрінг. Франки, використовуючи передові облогові тактики та користуючись внутрішніми розбіжностями в аварському каганаті, систематично руйнували оборонну мережу аварів. Падіння аварських хрінгів, колись символів неприступності, продемонструвало вразливість статичної оборони проти рішучих та добре оснащених супротивників. Зруйнування цих укріплень ознаменувало занепад влади аварів та проклало шлях для виникнення нових політичних утворень у регіоні.
Розділ шостий. Відлуння минулого, хрінги та укріплення Київської Русі. Хоча аварський каганат зник в історії, концепція хрінга, укріпленої огорожі, що забезпечує притулок та захист, продовжувала знаходити відгук в укріпленнях наступних культур. Київська Русь, що виникла як потужна сила у Східній Європі, перейняла та адаптувала різні аспекти ранніх укріплень, включаючи елементи, що нагадують хрінги. Київська Русь, стикаючись із загрозами з боку степових кочівників та сусідніх князівств, усвідомлювала важливість укріплених поселень. Їхні міста та села, часто стратегічно розташовані вздовж річок та торговельних шляхів, мали оборонні споруди, що включали елементи ранніх конструкцій хрінгів. Ці укріплення, хоча й містили елементи дизайну хрінгів, також відображали власні військові традиції та архітектурні стилі Київської Русі. Використання деревини як основного будівельного матеріалу, включення веж та воріт до стін та розвиток складних оборонних систем відрізняли укріплення Київської Русі від їхніх попередників. Розділ сьомий. Козацька спадщина. Січ як наступник хрінга. Століттями пізніше козаки, воїнське суспільство, що мешкало в степах Східної Європи, розробили свою унікальну форму укріпленого поселення – Січ. Хоча їх розділяли час та культурний контекст, козацька Січ мала разючу функціональну схожість з хрінгами їхніх кочових попередників. Січ, як і хрінг, служила центром військової організації, управління та притулку. Розташовані на стратегічних островах або серед боліт та лісів, ці поселення надавали пріоритет обороні та самозабезпеченню. Їх дизайн, що часто включав природні бар'єри та штучні укріплення, відображав глибоке розуміння козаками навколишнього середовища та важливість адаптації у війні. Козаки, стикаючись із загрозами з боку різних імперій та кочових груп, покладалися на свої укріплені січі, щоб витримувати облоги та зберігати свою незалежність. Січ, як і хрінг століттями раніше, втілювала дух опору та стійкості перед обличчям переважаючих сил. Розділ восьмий. Незмінні принципи. Спадок хрінга. Хрінг, хоча й був продуктом певного часу та місця, втілював незмінні принципи укріплення та оборони, що виходили за культурні межі. Його спадщина простежується не лише у фізичних структурах пізніших укріплень, але й у стратегічному мисленні, що керувало їхнім розташуванням та використанням. Акцент на використанні легкодоступних матеріалів, таких як земля та дерево, стратегічне розташування укріплень у ландшафті та створення мереж взаємопов'язаних фортець знаходили відгук протягом всієї історії. Ці незмінні принципи, адаптовані та модифіковані для різних середовищ та супротивників, підкреслюють універсальність оборонних стратегій та людське прагнення до безпеки.
Хрінг служить нагадуванням про те, що інновації у військовій інженерії часто виникають з необхідності, обмежених ресурсів та глибокого розуміння навколишнього середовища. Його спадщина полягає не лише в його фізичній формі, але й у незмінних принципах оборони, які він представляє. Розділ дев'ятий. Висновок. Від степу до лісу. Оборона триває. Хрінг, здавалося б, просте кругле укріплення, відіграло ключову роль у формуванні історії Євразійського степу та за його межами. Від кочових імперій гунів та аварів до Київської Русі та Козацької Січі, концепція укріпленої огорожі, стратегічно розташованої та запекло оборонюваної, знаходила відгук у різних культурах та протягом століть. Хоча сам Хрінг зник у анналах історії, його спадщина збереглася не лише у фізичних залишках укріплень, але й у незмінних принципах оборони, які він втілював. Хрінг є свідченням винахідливості та адаптивності тих, хто прагнув захистити свої громади та сформувати долю народів. Вивчення хрінгів пропонує цінну інформацію про військові стратегії, соціальну організацію та культурну взаємодію минулих суспільств. Розуміючи еволюцію таких укріплень, як хрінг, ми глибше усвідомлюємо незмінне людське прагнення до безпеки та інноваційні способи, якими воно проявлялося протягом історії.